Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях Тетяна Бондаренко, заступник директора обласного департаменту охорони здоров'я. Доброго дня, пані Тетяна.
Доброго дня.
А говорити ми, ми будемо на тему агресивні віруси і як максимально можна себе убезпечити. Але почнемо з загальної ситуації, епідситуація у Вінницькій області. Що у нас сьогодні переважає? Ковід, грип, яких форм, яких видів? Що маємо на сьогодні?
Е, на сьогодні ми маємо м, зростання інфекцій, е, гострих респіраторних е, вірусних інфекцій, не бактеріальних вірусних інфекцій. Зростання йде суттєве. Е, якщо порівняти з першими тижнями січня, то от на останній тиждень, який закінчився четвертого лютого, то за останній тиждень зростання прийшло на двадцять відсотків.
Угу.
Але е, цей показник, який ми сьогодні фіксуємо в Вінницькій області, він нижчий практично на двадцять п'ять відсотків, ніж аналогічний період минулого року, якщо порівнювати. І на сьогодні ми е, нижче е, близько двадцять відсотків ще нам залишається до епідпорогу. Тобто, що таке епідпоріг? Це той показник захворюваності, при якому вже епідеміологи е, і медики починаємо ми говорити про те, що вже йде, пере, ми перейшли епідпоріг і ми маємо е, певні епідзаходи вже е, застосовувати. Е, На сього, от те, що проводить лабораторні дослідження наш Центр контролю і профілактики хвороб у Вінницькій області, а е, ця е, установа має дуже потужні лабораторії і можливості для лабораторних досліджень, то ем, в першу чергу, безумовно, це е, гострі респіраторні вірусні, це грип, парагрип, риносинцитіальні. Тобто на сьогодні, ну, практично е, легше сказати, який вірус не виявляється, чим той, який виявляється. Виявляються всі групи е, вірусів, які входять е, от в таку е, групу респіраторних вірусів. Чого немає, то це ковіда.
Взагалі?
Ну, поодинокі випадки. Поодинокі випадки підтверджені ковіда. І, е, ну, мабуть, це залежить від епідситуації. Ви знаєте, у нас в області так е, історично склалось, і історично-епідеміологічно склалось, що е, пік грипу е, – це лютий-березень. І от зараз ми його бачимо, грип і грипоподібні е, захворювання, вони зараз слідують. Безумовно, уйде грип і грипоподібні, ну, підніме голову ковід, тому що, як ми кажемо, святе місце пустим не буває. Віруси – це досить такі активні мікроорганізми, які е, займають пусті ніші, коли хтось...
Е, і тоді в мене декілька питань. Чи можна ще вакцинуватися з-, від грипу, чи, чи потрібно?
Так, вакцинуватись можна завжди, тому що грипом можна захворіти і в березні, і в квітні, і в травні також. Так, безумовно, найбільш ефективно це вакцинуватись до листопада.
Угу.
Оскільки, ще раз повторюсь, пік у нас захворюваності на грип починається в січні, і далі лютий і березень. Але якщо людина не вакцинована, як в цьому році, в цьому сезоні, тобто новою вакциною, тому що, е, хочу сказати, виробники щороку оновляють е, штами, склад вакцин проти грипу. І в нас зазвичай в Україні це дві-три вакцини виробників різних, і вони вже оновлені, тобто вже йдуть прогнози. От зараз епідеміологи вже роблять прогнози на наступний підсезон. І підсезон починається в сі... вересні місяці.
Угу.
І тому, е, якщо не вакцинувався в цьому році, в цьому епідсезоні вакциною з новими штамами, то, безумовно, ми рекомендуємо вакцинуватись, особливо людям, які мають професійні ризики, це медики, це вчителі, це військові. І тим, хто має певні хронічні захворювання, як ми кажемо, група ризику, однозначно, вакцинуватися варто.
Е, пані Тетяно, скажіть, будь ласка, як грип е, сьогодні м, проходить? Які форми? Е, ну, наскільки я пам'ятаю, раніше грип – це в першу чергу е, дуже різко підвищується температура, вона висока, тридцять дев'ять, за тридцять дев'ять, під тридцять дев'ять, скажімо. Зараз він, ем, а просто я чому, власне, питаю, бо декілька е, моїх знайомих е, хворіли, але фактично не було високої температури.
Мгм.
І мене цікавить, ось чи змінилася, скажімо, симптоматика грипу сьогодні, і як, які перші ознаки, перші симптоми, щоб зрозуміти, що, здається, я захворіваю, і що я можу для цього зробити, щоб е, на початковому етапі зупинити?
Мгм. Ну, е, клініка грипу не змінилась. Є індивідуальні особливості. Е, у дітей е, грип може, е, початок грипу супроводжується певними, не, не різко вираженими кишковими проявами, але класична клініка саме грипу, вона практично однакова, але є відмінності грип А, грип Б. Е, це інтоксикація, інтоксикаційний синдром. Знаєте, ми його відчуваємо як слабкість, як головний біль, як недомагання, коли починається ломота, м'язи, кістки, <laughs> коли починають боліти ті суглоби, які мають слабкі, да, і не боліли до цього, а виявляється, мають слабке місце.
Які не боліли до цього.
І далі температура. Характерно для грипу те, що температура важко збивається. І чому ми кажемо, що необхідно все-таки, коли висока температура, вона не збивається, коли вона впливає дуже сильно на самопочуття, це головний біль, це відмова від їжі. Особливо це стосується дітей, а нам вже треба, щоб пацієнт, щоб людина, яка захворіла, або дитина хоча б рідину вживала для зниження інтоксикації.
Мгм.
То тут треба обстежуватись і приймати медич, медичним терміном етіотропне лікування. Тобто це то лікування, то лікарський засіб, який впливає саме на вірус. Для, для грипа в нас є це лікування, таке е, саме е, направлене на е, збудника грипу. Це озельтамівір і інші препарати.
Мгм.
Е, Да, іноді без них не обійтись, тому що якщо температура не збивається, це можуть, якщо продовжується інтоксикація, запальний процес, це далі можуть викликатися ускладнення, такі як в першу чергу запалення легень, там запалення е, отоларингологічне, ну, тобто гайморові пазухи, вуха у дітей, і вплоть до певних неврологічних запалень, тобто менінгіальних, скоріше це не, така, не таке часте ускладнення, але все-таки буває.
Мгм.
Ну, найчастіше це пневмонія, тобто запалення легень. Тому, тому перші кроки, якщо починається е, отакі недомагання, е, згіршення самопочуття і підйом температури, е, перше – це домашній і ліжковий режим.
І тест, напевно.
І тест для того, щоб розуміти, це грип або не грип. Е, тому що пити профілактично озельтамівір не можна. Кожен препарат має свої плюса, але й свої мінуса у вигляді побічних реакцій. І кожен препарат, особливо противірусний, він є досить токсичним, якщо його, його не можна пити, як і антибіотики профілактично. Тому однозначно обстеження, однозначно домашній ліжковий режим. Чому? Перше, щоб не заражати інших. Я завжди кажу, захворів, будь вдома, або вдівай маску і обмежуй контакти.
Е, друге, щоб дати організму боротись з цим вірусом, безумовно, пиття.
Багато-багато рідини.
Так, багато рідини. Е, і от тут, коли питають, що краще пити, то що п'ється. <laughs> Ви знаєте, якщо це просто вода, і то це вже буде добре.
Угу.
Оскільки, відверто скажу, е, масивно пічкати людину або дитину, ну, тим більше дитину, не малиновим варенням і медом, е, то, вибачте, це алергізація організму. <laughs> Тобто іноді можна викликати алергічну реакцію і не будеш знати, що ж від чого ж погано, від алергії на мед або від вірусу. Тому от що дитина хоче пити, або доросла людина, те і треба пити. Безумовно, ну, я не маю на увазі алкогольні <laughs> напої. Так.
А стосовно профілактики, це мити руки, вдягати маску в з, ну, якихось там загальних місцях.
Е, ви знаєте, маску має вдіти хвора людина.
Хвора.
Хвора людина, тому що людина здорова, ну, смислу немає. На масці будуть осідати інші мікроорганізми. Е, тут же треба ще дотримуватись правил е, зняття маски і заміни маски. Тобто ми як іноді робимо, да? Зняв маску, всунув в карман, потім тим же руками взяв там, припустимо, бургер і з'їв. Ну, сенс маски втрачається. Маску треба змінювати кожних три години, її треба викидати в смітники. Після зміни маски треба помити або обробити руки обов'язково. І в першу чергу маску має вдівати хвора людина. Якщо людина відчуває, з'явився нежить, першіння в горлі, інтоксикація, підйом температури, вона вимушена кудись іти, або навіть якщо вдома і вдома є домашні і не хочуть заразити е, тих, хто разом проживає, треба вдіти маску хворій людині, щоб не розповсюджувати вірус.
Стосовно вакцинації, ну я так зрозуміла, що ковіду зараз немає, вакцинуватися від ковіду, напевно, сенсу немає.
Е, Я вам хочу сказати, що сенс є завжди, коли <laughs> ти не хворий на ковід. І тому, в принципі, якщо є бажання і е, є потреба в цьому, а потреба все ж таки це люди, які не отримали базисної, тобто е, треба отримати три вакцини. От так от, щоб було зрозуміло, в цілому, за весь час.
В цілому, за весь час.
Дві вакцини базисних, ну, це тому що, чому дві? Тому що або Комірнаті, або зараз у нас в основному вакцини Pfizer, е, або Коронавак, е, вони двократня базова вакцинація, тобто дві вакцини і потім бустерну дозу не раніше, ніж через шість місяців.
І, в принципі, другу бустерну дозу, тобто четверту вакцинацію, рекомендують у виключних випадках. Це групи ризику, це ті, хто йдуть на імунотерапію, на імуносупресивну терапію, ну, мається на увазі онкозахворювання, трансплантація органів, е, хронічні важкі захворювання, які потребують лікування імуносупресорами.
Угу.
І, безумовно, ми четверту бустерну дозу наполегливо рекомендуємо медичним працівникам, е, військовим, Де Ес Ен Ес, поліція, освітяни, тобто р-, групи ризику.
Такі групи ризику професійні.
Так.
А стосовно дітей, якщо говорити про вакцинацію дітей, як з цим питанням? Наскільки батьки вчасно, скажімо, в повному обсязі вакцинують дітей, чи є проблеми з цим?
Е, ви маєте на увазі загальний наш рутинний картин.
Загальна вакцинація, так.
Ем, хотіла б сказати, що все добре, але ні.
Ну, я маю на увазі група анти, анти вакцин.
Так, так. Так. Вони, е, ан-, антивакси були, є і будуть. Це їх вибір і їх відповідальність. І їх вибір і відповідальність, я не знаю, перед своїми дітьми, перед Всевишнім, перед суспільством. Ем, я не можу сказати, що антивакцинальщиків стало більше останні часи. Ні. Вони, от, е, такі, знаєте, люди, які абсолютно впевнені, не змінюють свою точку зору і категоричні в цьому питанні щодо вакцинації дітей, е, ну, їх п'ять, шість, вісім відсотків от у нас в області, я маю на увазі Вінницьку область, в Україні не бо-, не більше десяти відсотків, але найбільше людей, які сумніваються.
Угу.
І я, е, тут завжди, м, колегам своїм кажу і, і сама це використовую, що саме треба працювати з тими, хто мають сумніви. Ви знаєте, е, що радує, що молодь, яка сьогодні йде народжувати, вони більш відповідально стали с-, до цього ставитись, і це радує. Вони читають, вони, е, вони обізнані в тому, що є вакцини, які не тільки обов'язкові, безкоштовні, що є додатково рекомендовані вакцини. Але, на жаль, на жаль, м, ви знаєте, мені здається, що це ще як прояв певний нашого психологічного, нашої ментальної нестабільності. Ну, як не крути. Е, десять років війни, із них три повномасштабних, хронічний стрес, певна нестабільність психологічна. Ми розуміємо, що іноді батьки от просто, можливо, не мають якогось, е, душевного спокою і душевної сили піти десь відпроситись з роботи, взяти відгул, піти, взяти дитину, піти, е, трошки, да, побути в черзі, але піти вакцинуватись.
Спокою.
Але це обов'язково. Це обов'язково, тому що Відповідальність за вакцинацію дітей несе не медик і не школа, батьки. Медик несе відповідальність за те, що вакцина якісна, за те, що він правильно її зберігає, що визначає правильно показання і протипоказання, безумовно, і правильне введення вакцини.
Угу.
От, е, заклади освіти несуть відповідальність, і це прописано в законодавстві, про епідемічне благополуччя в закладах, в групах, в садочках і в школах, щоб діти не вакциновані, не, особливо в ось такий епідперіод, не йшли в загальний колектив, щоб діти, які мають ознаки інфекції, не йшли, ну, на заняття або в групу. І, безумовно, інформаційна робота з батьками, і медсестер в закладах освіти, і медсестер, і лікарів в закладах охорони здоров'я – це дуже важливо. Ну і взагалі всіх небайдужих громадян. В нас є чудові команди, громадські об'єднання, такі як «Матусі», «Батьки за вакцинацію», «Коаліція за вакцинацію», де не медики, де, де люди просто, відпов-, які відповідально до цього відносяться, вони пропагують вакцинацію як одне з величезних досягнень людства і як одне з величезних важелів впливу на те, щоб ми були здорові.
Стосовно вітряної віспи, вітрянка, ну, у народі, а яка з нею ситуація?
Мгм.
Чому, власне, питаю, знаю, що вакцинуватися не так просто, не дуже є вакцини від цього, я маю на увазі для дорослих, зокрема.
Так.
І знаю декілька випадків дуже важких, коли дитина перехворіла на вітрянку і має цукровий діабет першого ступеня, моментально. Тобто дуже, дуже складні, скажімо, віруси.
Мгм.
Як з цим бути? Вакцинація, вона може вберегти від, скажімо, від цієї інфекції?
Так, вакцинація ефективна. Вакцинація вберігає і від інфекцій, і від важкого перебігу, і, безумовно, від ускладнень. Ви знаєте, от ви сказали за цукровий діабет, ну, до сих пір е, науковці, медики, спільнота наукова не можуть прийти до однозначного вирішення, ну чому ж так, наслідком, чи це, але вірусний агент для розвитку, для, знаєте, стимул для підштовхування до розвитку цього грозного захворювання, так, він має право на життя, і є багато випадків, які говорять про те, що не лише е, вживання цукерок дітьми.
Чи це є наслідком?
Так, правильне харчування – це дуже важливо, це дуже важливо, але є і такі фактори, які от на, на фоні неправильного харчування можуть ще підштовхнути до розвитку цього захворювання. Вакцинація є, вакцина зареєстрована в Україні, її треба замовляти, тому що вакцина не, вона рекомендована, тому вона не забезпечується державою, е, коштом держави, да, або міжнародних організацій.
Угу.
Зазвичай нам, особливо під час повномасштабної війни, допомагає Всесвітня організація охорони здоров'я і ЮНІСЕФ, дитячий фонд ВОЗ ЮНІСЕФ. Тому вакцину треба замовляти в аптечній мережі. Перше, це сімейний лікар може виписати рецепт на цю вакцину для того, щоб, ну, <laughs> людина могла піти в аптеку і сказати, яка саме вакцина потрібна.
Угу.
Вакцинуватись можна в будь-якому віці, в будь-якому віці. І, безумовно, так, тим, хто не хворів.
Тим, хто не хворів.
Якщо людина не знає, е, є лабораторії, які просто роблять аналіз на імунітет, аналіз крові, да, імуноглобулін G.
Крові. І визначає, так, і показує вам, чи ви хворіли, чи ви, власне, не хворіли.
Так, чи є антитіла, чи нема. Ми нещодавно, до речі, використовували цей метод, коли в нас дорослий захворів в одній з обласних лікарень в реанімаційному відділенні, дорослий важкий захворів ще й на вітряну віспу, і виходить, що контакт, мав контакт з багатьма пацієнтами в реанімації, хоча там окремі бокси, але от оцей аналіз, який зробили пацієнтам, щоб розуміти, що очікувати, чітко показав рівень антитіл, і, і ми змогли видихнути, і лікарі-анестезіологи змогли видихнути спокійно, що фух, можемо <laughs> розуміти, що людина захищена.
Складна ситуація. Я вам дуже дякую, дуже цікава розмова.
Так.
Жаль, на жаль, час завершується, одинадцята тридцять одна на годиннику. Ми говорили сьогодні на тему агресивні віруси, як себе убезпечити. Говорили з нашою гостею, це заступник директора обласного департаменту охорони здоров'я Тетяна Бондаренко. З вами була Ірина Булгакова і будьте здорові.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.